Тепер ідемо до теорем функцій двох змінних. Перший закон – це закон комутативності. Закон комутативності говорить про те, що ми можемо переставляти місцями змінні. Тобто від того, що я поміняю місцями змінні, у мене не зміниться результат логічної функції. Ви скажете, та ну, ми все це вже знаємо з курсу арифметики другого класу школи. Що тут такого? А давайте тепер подивимось, як все це буде виглядати з точки зору схемотехніки, як все це лягає. Це дає нам можливість в логічних елементах міняти місцями сигнали. Ви скажете, і що? А я вам дуже просту історію розкажу. В пакетах схемотехнічного проєктування, які займаються розробкою друкованих плат, наприклад, Altium Designer, для ось таких елементів можна поставити можливість автоматично змінювати місцями, тобто мати еквівалентні входи і міняти місцями входи в друкованій платі, не змінюючи електричну принципову схему. Пакет сам це буде робити. Інколи це призводить до спрощення друкованої плати і її невеличкого здешевшення. Тобто не треба переходити в інший шар, повертатися назад і так далі. Можна просто поміняти місцями два сигнали. І це саме виходить ось з цього закону комутативності. Тобто в логічному або і в логічному і ми можемо місцями міняти змінні в рівнянні. Це ніяким чином не буде впливати на результат, який ми з вами отримуємо. І це дуже добре. Асоціативність. Дужки. Можна ставити дужки так, як нам хочеться. І це дуже добре. Тобто ми можемо з нашого логічного рівняння визначати, яка частина буде виконуватись раніше. Що таке дужки в логічному рівнянні і взагалі в рівнянні? Давайте згадаємо порядок обчислення. Порядок обчислення говорить про те, що спочатку ми виконуємо дію, яка є в дужках, а потім виконуємо наступну дію, яка є вже поза дужками. Тобто для першого рівняння спочатку ми зробимо x плюс y, а потім ми зробимо плюс z. Якщо нам зручніше зробити спочатку x плюс z, а потім додати x, це дуже може спростити нашу реалізацію. Давайте подивимось, чим відрізняються реалізації ось цього першого рівняння з точки зору логічних елементів.
X плюс Y – це, відповідно, логічний елемент або X, Y, а потім Z. Або ж варіант номер 2. Тобто наявність дужок дозволяє нам отримати різні варіанти електричної принципової схеми і, можливо, дещо змінити швидкодію нашого пристрою. Це залежить від того, наскільки нам що треба порахувати раніше і так далі. Те саме стосується і операції логічне і, другий рядок асоціативності, ну і дистрибутивність. Вона, нагадаю вам, що працює як зліва направо, так і справа наліво. Тобто, коли у мене є x помножити на y плюс x помножити на z, то я x можу винести за дужки. І в деяких випадках це може спростити нам життя. Наприклад, x помножити на y плюс x помножити на y з інверсією. Як ви думаєте, чому це буде дорівнювати? Давайте використаємо це. Винесемо x за дужки, у нас буде y плюс y з інверсією. Чому дорівнює y плюс y з інверсією? Ми з вами з закону доповнення пам'ятаємо, що це все буде дорівнювати одиниці. Таким чином, ми з вами спростили наше рівняння і позбавились раз, два, три, трьох операцій. Як ви бачите, використання вже настільки простих законів дозволяє нам дещо спрощувати рівняння, якимось чином змінювати порядок обчислення цього рівняння. Інколи це дозволяє нам змінювати трохи електричну принципову схему. І ще один приклад використання асоціативності. Ось у мене є необхідність обчислювати логічну функцію або від чотирьох змінних. А у мене є лише елементи логічні з двома входами. Як це зробити? Відповідно, я розділяю мої логічні суми на дві частини, по дві змінні в кожному, отримую результат в першому і в другому випадку, і потім ще раз виконую логічне додавання для результатів з першого ступеня. Поглинання змінної. У мене є x, і у мене x помножити на y. Ми пам'ятаємо, що x дорівнює x помножити на 1. Звідси виходить, що ми можемо зробити Х помножити на 1 плюс х помножити на y. Ось як тут написано, винести х за дужки і отримати ось таку штуку. А ми знаємо, що 1 плюс все, що завгодно, буде 1. Результат такий. А ми знаємо, що якщо змінну помножити на одиницю, це буде та сама змінна. Таким чином, ми бачимо ось такий результат. І варіант номер 2, коли у мене є от така історія. Я розкриваю дужки, отримую х помножити на х плюс х помножити на y. Ми знаємо, що х помножити на х буде х. Ось він. Ну і х помножити на y. А ось воно рівняння, яке ми тільки що дивились. Таким чином ми отримуємо х. Далі. Об'єднання. Я вам тільки що показував цей приклад об'єднання. Коли у мене є сигнал або змінна і її інверсія, в цьому випадку я можу виконати наступну дію. Ось в цьому випадку я можу винести x за дужки і отримати y плюс y інверсне. Як ми знаємо, це дорівнює одиниці, а x помножити на одиницю це буде завжди x. Ну, тут буде трошки складніше, тут треба розкривати. Давайте подивимось, чому це дорівнює. Х помножити на x буде x. Xy плюс yx. Згадаємо, що порядок не має значення, тобто це одне і те саме. Тобто тут буде x плюс xy. Y помножить на y інверсне. Ми з вами пам'ятаємо, що це буде 0. Відповідно, ми знаємо, що x плюс xy це буде x, бо це ми з вами розглядали ось тут. Закони де Моргана дуже важливі. X плюс y з інверсією дає x помножити на y, але інверсії окремо над кожним елементом рівняння. Те саме буде для трьох змінних. Так само і з логічним і. X помножити на y з інверсією дасть x інверсне плюс y інверсне. Так само буде для трьох змінних. Ну і варіант запису з двома інверсіями буде стосуватися виключно інверсії, яка сама нижня. Вона дозволить вам розгорнути це рівняння. І що дуже цікаво, зверніть увагу, таким чином, що якщо мені треба зробити ось таку операцію, то вона може бути реалізована за допомогою функції і ні. Тобто ми знову прийшли до того, що функція і може бути реалізована за допомогою, вибачте, функція або може бути реалізована за допомогою функції і ні. А функція і може бути реалізована за допомогою функції або ні. Таким чином ми бачимо, що у нас можна реалізувати логічні функції за допомогою лише двох мінімально визначених логічних функцій і ні або ні. І ось закони де Моргана і закони функцій двох змінних дозволяють нам оперувати над різними функціями і отримувати їх реалізацію за допомогою логічних функцій і ні та або ні. У мене на сьогодні все. Я думаю, що я загрузив вас прям повністю. Тому можете питати.